У Києві на вулиці Терещенківській є вкрай цікавий будинок, де зберігаються справжні скарби. Це будинок Богдана і Варвари Ханенків. Вони створили унікальну колекцію творів мистецтва, яка стала справжнім національним надбанням. Збірка включає в себе картини, скульптури, декоративно-прикладне мистецтво та інше. У цьому відео я розкажу про життя і покликання Богдана і Варвари Ханенків, про їх любов до мистецтва, про прагнення створити відкритий для всіх музей в Києві та про тяжку долю цього виплеканого музею за радянської влади. Богдан Ханенко з дитинства розумів і дуже любив мистецтво, бо в його родині це було прийнято, його дядьки мали власні колекції великі, і у нього самого вже в період навчання це склалося, ця любов склалася у теж ціль мати власну унікальну колекцію. Богдан Іванович влився в мистецьке середовище, багато спілкувався з митцями, дружив з Архипом Куїнджі та Іваном Айвазовським, але кар'єру колекціонера починати складно, коли в тебе фінансами трошки, ну, сутужно. <laughs> Але ще треба набити око і знати дуже багато нюансів, щоб зібрати дійсно вартісну колекцію та не помилитися, купивши підробку. Все це здобувається, звісно, з досвідом, але коли, як ми знаємо, з фінансами важко, то і досвід цей здобувається, ну, непросто. Ось тому Ханенко придумав цікаву схему. Продаючи картини, я натомість купував інші, насолоджувався ними, вивчав їх і за цим знову змінював новими. Така купівля-продаж картин принесла мені велику користь, тим, що навчила вивчати та оцінювати картини та близько познайомила мене з гідністю і недоліками багатьох художників. Варвара Терещенко, донька одного із найвідоміших українських бізнесменів та меценатів Миколи Терещенка. Принципи та виховання в родині з ранніх років прищепили їй і любов до мистецтва, і розуміння важливості благодійності. Адже девіз родини на гербі був прагнення до громадської користі. І всі члени родини слідували йому невідступно. Вона була не виключенням і також займалася благодійністю, фінансувала різні навчальні заклади, школи, художні й народні майстерні, вкладалася в медицину та опікувалася народними театрами. Дівчина теж мала цікавість і любов до колекціонування мистецтва, тому очевидно, що е, була глибоко в цій тусовці, <laughs> називаємо це так, і спілкувалася з різними митцями. Отже, ми трошки познайомилися з ними по окремості, а в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Богдан і Варвара одружилися і поїхали на медовий місяць в Італію, де вже почали робити перші купівлі для своєї спільної колекції.
Я одружився і з дружиною їздив за кордон. По дорозі ми оглядали картинні галереї та музеї Відня, Венеції, Болонії, Флоренції, Риму та Неаполя. Тут я вперше ознайомився з пам'ятниками культури та мистецтва стародавнього світу, доти мені незнайомими. Отже, значить, знайшли один одного, вони справді дуже добре розумілися і прожили дуже-дуже багато років у щасливому шлюбі. От у Флоренції вони вже купили свої перші картини. Наприклад, це була дівчина з мертвою пташкою в руках Фракасіні і копію Мадонни авторства Мурільо. Подальше їх життя склалося у Варшаві. Тут Богдан Іванович отримував роботу, і вони відразу увірвалися у тусовку, ходили на перегляди, дізнавалися всякі місцеві плітки і нюанси, спілкувалися з іншими антикварами, колекціонерами та художниками. І так потроху-потроху їх колекція почала наповнюватися досить цінними творами. Наприклад, це були роботи Тиціана, Рембрандта, Ван Дейка, Рубенса, Джотто та Караваджо. Та подружжя не зациклювалися лише на картинах та лише на Європі. Вони купували скульптури, вироби з фарфору, скла, емалі, килими та вишивку. Як пишуть на сайті музею, вражає широта колекціонерських зацікавлень Ханенків, європейський живопис, скульптура і прикладне мистецтво епох найвищого розквіту національних шкіл, раритетні взірці красного мистецтва і традиційних ремесел Західної, Південної та Східної Азії, мистецтво стародавнього світу, Єгипет, Греція та Рим, руська і українська ікона, українське народне мистецтво, європейська та східна зброя, унікальні пам'ятки та цілі комплекси археології тощо. І це справді неймовірно вражає. Також у подружжя в чомусь були схожі смаки, а в чомусь різнилися, і мені здається, це їх сильна сторона, що зробила колекцію такою вражаючою, такою різноманітною, різносторонньою. Також у них була вкрай цінна бібліотека аж на цілих три тисячі томів. І зараз те, що зберігається в музеї, вперше за сто років планують відкрити для людей. Врешті-решт, Богдан Іванович вирішив полишити свою роботу за спеціальністю у Варшаві, і вони повертаються до Києва. Щоб перевезти всі свої скарби, їм довелося орендувати піввагона. В Києві їх ще чекав дуже щедрий подарунок від батька Варвари Миколи Терещенка. Він придбав їм земельну ділянку на вулиці Олексіївській, і там вони звели будинок у стилі італійського палацу в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Від самого початку він був запроєктований саме як картинна галерея. В Києві Ханенко активно поринув у роботу, в тому числі, окрім мистецтва та життя міста. Цукровий бізнес, справа життя Терещенків стала для Ханенка також перспективним заняттям.
Він стає на чолі товариства цукробурякових та рафінадних заводів братів Терещенків, був головою правління землеробського синдикату, членом біржевого товариства, головою Київського комітету торгівлі і мануфактури та ще багато всього. Родина повністю підтримувала меценатські традиції Терещенків. Мені здається, без цього е, взагалі ніяк не обійшлось, і вони е, фінансували і підтримували роботу декількох е, багатьох і навчальних закладів, шкіл, і лікарень, і притулків. Вони також дали свою частину вкладу е, на будівництво політехнічного інституту. І, до речі, е, тоді досить багато київських підприємців скинулося, скажімо так, на політехніку. І чому вони це зробили? Чому їм це було вигідно, щоб навчальний заклад такий існував в Києві, я розповідала в окремому відео, посилання залишу в описі. Та їх пристрасну любов мистецтву вони не закидали, і так народився ще один спільний проект подружжя. Це музей старожитностей і мистецтв. Зараз це Національний художній музей. Подружжя ініціювало його створення, вкла... подарувало частину своєї колекції, вклало свої, частину своїх коштів, тобто не, не повністю лише на їх гроші. Але вони також менеджерили, збирали всі необхідні дозволи, займалися в тому числі роботою з архітектором, переконували, вибивали <laughs> іноді щось, збирали кошти з інших підприємців, підприємців міста на перший в Києві публічний музей. І ось що Богдан сказав на його відкритті. Музей має бути не лише зібранням раритетів та взірців, але водночас і школою, і храмом, і священним місцем, куди мусять стікатися всі для вивчення прекрасного і поклоніння красі, щоб потім у житті любити і шанувати красу. Богдан Іванович мав пристрасть до археології, тому подарував музею аж три тисячі сто сорок п'ять надзвичайно цінних археологічних знахідок. А Богдан, е, Варвара Миколаївна від себе подарувала е, дуже багато експонатів для етнографічного відділу. Це і традиційні килими, і народну вишивку, і ще дуже-дуже багато всього. Ну і це не все, звісно, інші художні твори також стали основою колекції цього майбутнього музею. Отже, музей старожитностей – це був дійсно дуже важливий проєкт для подружжя, але це все ще не був їх власний музей у їх будинку, як вони планували. То що, власне, з ним? Вони продовжували збирати і готувати колекцію, вони зробили це десь сорок років і зібрали за цей час надзвичайно багато всякого. І мені здається, тут дійсно ще дуже допомогло для цікавості і різноманітності цієї колекції. Це те, що подружжя дійсно були різні в чомусь смаки, в чомусь відмінні, і це така їх була сильна сторона.
Варвара Миколаївна мала пристрасть до кераміки, порцеляни, стародавніх ікон та українського народного мистецтва. Богдан Іванович дуже добре знався на італійському, голландському мистецтві, як от картини Беліні, Перуджино, Сурбарана, Давіда, Енгра, Ван Дейка, Веронезе, Джотто і Караваджо. Загалом за сорок років вони зібрали понад вісім тисяч гравюр, близько семисот творів мистецтва Сходу, понад чотириста картин, понад триста коштовних речей із золота і срібла, а також вироби з порцеляни і майоліки, археологічні знахідки, роботи українських народних майстрів, ікони, старовинні меблі тощо. Все це результат копіткої праці, яка їм, тим не менш, страшно подобалася. Подорожі, постійне спілкування з іншими колекціонерами, з митцями, участь в аукціонах – все це напрацьовувало їм авторитет. Готувалися вони в тому числі до того, щоб їх музей міг працювати навіть без їх прямої фінансової підтримки. І для цього використали популярний е, тоді спосіб. Е, тобто <laughs> побудувати прибутковий будинок і е, направити заробіток з нього на фінансування того, що тобі потрібно. Вони в тисяча дев'ятсот тринадцятому році викупили ділянку на своїй же вулиці і побудували аж шестиповерховий будинок, що дуже сильно виділявся він що тоді з забудови, що й зараз. Це досить високо, як для забудови Києва. Так робили насправді не лише вони, це справді був популярний спосіб, так робило багато підприємців, наприклад, Соломон Коган, якого називали тютюновим королем, побудував поруч з Караїмською кенасою прибутковий будинок, і його заробіток мав якраз йти на фінансування цього храму. А Лазар Бродський заповів побудувати Бессарабський ринок і прибуток з нього направляти на фінансування його підопічних, наприклад, бактеріологічного інституту, єврейської лікарні та інших. Наступного тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, з початком Першої світової війни, власники домовилися про те, щоб вивести частину їх колекції до Московського історичного музею. Щоправда, потім за декілька років, коли вже Варвара, пані Варвара захотіла повернути <laughs> свої картини, то ледь-ледь вдалося це зробити, і навіть не всі повернулися, дещо залишилося все-таки там. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році пан Богдан вже був досить хворий і склав заповіт. Там прописав, що має відбуватися з, власне, з їх музеєм, справою життя їх з дружиною. Власне, вона вже мала упорядкувати всю колекцію, їх бібліотеку і передати все це місту, власне, щоб вже був створений музей, музейна установа.
За такий щедрий дар для міста вони виставили лише дві умови. По-перше, в назві нової установи має бути ім'я Ханенків, по-друге, колекція має бути неподільна. Незабаром Богдан Іванович помер, і на плечі пані Варвари прям випало надзвичайно багато після цього випробувань. Адже в сімнадцятому році, буквально за декілька місяців після його смерті, більшовики зробили е, свій переворот, а в грудні сімнадцятого року ще й оголосили е, війну У Н Р, і і так погана ситуація стала взагалі катастрофічною. У вісімнадцятому році вже при Скоропадському німці пропонували власниці перевести допомогу з евакуацію всієї колекції, допомогу їй в еміграції. Схожі пропозиції поступали також від французів, але вона категорично відмовилася, їй принципово було виконувати умови заповіту чоловіка, щоб музей був в Києві. Хоча при цьому всьому вся її родина вже або виїхала за кордон, або от-от збиралася це зробити. У цьому ж вісімнадцятому році дарчою заявою Варвара Миколаївна передає все-таки всю колекцію, бібліотеку і, найголовніше, будинок в тому числі, під власність Української академії наук, щойно от створеної. Це такий був стратегічний хід, тому що місту, державі ти не передаш, бо влада міняє, змінюється постійно, ти не знаєш, що будеш завтра. Академія наук все-таки виглядала більш незалежною установою. Та у дев'ятнадцятому році, коли вже більшовики захопили місто, все це опинилося під загрозою. Досить скоро музей націоналізували, і власниці взагалі хотіли заборонити жити, ну, в цьому будинку. Але за допомогою науковців пані Варвара все-таки вибила собі це право, але її обмежили буквально декількома кімнатами на третьому поверсі із забороною заходити в зали другого поверху, де якраз вже розташовувався новостворений музейний простір. У таких складних умовах Варвара Миколаївна продовжує боротися за музей і за виконання е, умов заповіту чоловіка. Але навіть за назву довелось боротися, тому що для нової пролетарської влади Ханенки – це класові вороги, яких треба знищити, а не давати їх назву цілому музею. Але все-таки за допомогою науковців вдалося вибити таку назву. Музей мистецтв Української академії наук імені Богдана та Варвари Ханенків. Першим упорядником музею стає мистецтвознавець та художник Георгій Лукомський. Він дуже уважно та чуйно ставився як до самої колекції, так і до е, думки пані Варвари, і вони разом чудово і дуже натхненно працювали і над першими експозиціями, і над створенням наукової е, бази в музеї. І чесно, я ось все це розповідаю, я коли це читала, і коли зараз розповідаю, я просто захоплююся тим, як вона в досить же поважному віці, в таких неймовірно складних умовах, через приниження і через е, дуже багато випробувань вона продовжувала вибивати, пробиватися те, що було їй потрібно, те, що було їй принципово, бо це справа її життя. Вона не покидала і не опускала руки. Це, про, це от навіть цей факт, він просто гідний захоплення.
Але в двадцять другому році вона померла, і відразу після цього все потроху почало сходити на, на пси. Ну, типу, очевидно, ситуація ставала все гірше і гірше. В двадцять четвертому році буквально от-от-от, навіть в першу чергу, що змінили назву музею, прибрали звідти імена Ханенків і, відповідно, не перестали вшановувати, так скажемо, вклад в мистецтво міста і країни. Колекція в двадцяті роки розпорошувалася, ділилася за тематиками між іншими музеями і перепродавалася за кордон на аукціонах, бо новій пролетарській державі треба валюта. При цьому всьому музей також в рамках ось цього ділення за тематиками від інших музеїв отримав якісь більш профільні, начебто для себе, твори, але неподільність колекції, що було однією з умов, вже була втрачена. Ті твори, що залишилися в музеї, не експонувалися як слід. І про ніяку гідну репрезентацію творів взагалі не йшлося. Наукову базу, яку от-от створили, згорнули, частину архіву знищили і назву змінили ще раз. На Київський музей західного і східного мистецтва. Далі стало ще гірше, накручуємо ось цей от градус. Наступна хвиля втрат – це Друга світова війна. Частину, найціннішу частину колекції вивезли, але дуже багато всього залишилося в місті, і за оцінками працівників музею було знищено або вивезено десь двадцять п'ять тисяч експонатів. І зараз сучасні працівники ведуть надзвичайно складну роботу по ідентифікації і намаганням повернути це додому, і все-таки є навіть деякі успішні випадки того, що мистецькі твори поверталися додому. Ми точно знаємо, що частина вивезених в друг... за часів Другої світової війни картин і інших мистецьких творів зберігається в Ермітажі, і росіяни відмовляють нам у запитах на повернення їх додому. Але не дивлячись на це все, не дивлячись на всі ці зміни і втрати, колекція все одно залишається надзвичайно цінною і точно найбагатшою в країні в ніші голландського, іспанського, італійського живопису. Ви не повірите, але це все ще не все. В рамках післявоєнного відновлення частина експонатів передавалася з музею Ханенків до інших музеїв, які постраждали під час війни і втратили свої експонати. Так, ми втратили ще одну частинку колекції Ханенків. При цьому всьому в там, шістдесяті, сімдесяті музей отримував теж нові твори в колекцію, щось купувалося нове, але знову ж таки ось ця неподільність першочергової колекції все більше втрачалася і втрачалася і втрачалася. З відновленням незалежності відбулися певні позитивні зміни в тому, що в дев'яносто дев'ятому році Повернули ім'я Ханенків до назви музею, але фінансування і стан його був, ну, не, не, не дуже добрим, чесно кажучи, і, відповідно, музей не міг собі отримувати нові твори, купувати їх. Переважно це відбувалося поповнення або за рахунок дарів, або за рахунок ось цих яскравих моментів, коли старі твори з колекцій, які вже колись в ній були, поверталися додому, і це справді дуже радує, бо це дуже гарна тенденція. Зараз музей Ханенків сучасний, він є для мене втіленням того, до чого мають йти інші е, музеї. І в Києві насправді трошки стає краще у нас з музейними просторами, але от Ханенки для мене є певним прикладом. Вони і команда, і сам музей зараз є таким втіленням сучасності, відкритості, проактивності, інклюзивності. І це не просто якісь красиві слова, які вони постійно десь розказують і написали в себе в брошурках і на сайтах. Це справді те, над чим команда працює і послідовно багато років втілює, особливо останні десять років. Це прям дуже, дуже гарний розвиток музею, мені прям страшно це подобається. І навіть зараз, не дивлячись на те, що не експозиція евакуйована і там майже нічого немає зараз в приміщенні, команда придумала, як створити тут ту атмосферу, додати якихось нових сенсів, і вони проводять виставки, якісь екскурсії, лекції, інші заходи. Тобто музей продовжує жити навіть зараз, і туди хочеться прийти і підтримати команду і музей, особливо після того, як минулого, точніше вже поза минулого року, в жовтні двадцять другого, коли прилетіла якраз ракета прямо в ось в цей район, там дуже багато всього постраждало, і в парку Шевченка, і університет Шевченка, і музеї, ті, що от по вулиці Терещенківській, і він все ще продовжує відновлюватися, тоді дуже багато людей донатили на відновлення музею. І тобі справді хочеться прийти його і підтримати, тому що ти бачиш, що вони, вони намагаються, <laughs> і у них непогано виходить насправді, і при цьому всьому вони ще й відповідають всім задекларованим принципам, які е, команда проголосила. Тому це мій один із найулюбленіших музеїв в місті, не дивлячись на те, що буває в ньому рідше, ніж в інших. <laughs> Але я прям всім, всім серцем його люблю і сподіваюся, що а, змогла вам розповісти його історію так цікаво, що ви зацікавилися, е, захопилися і захочете тепер туди сходити при нагоді. Я залишу вам посилання на сайт, де ви зможете подивитися, що там зараз відбувається, і е, подивитися, сходити, якщо маєте змогу на це.
На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися до кінця. Я сподіваюся, вам справді було е, цікаво. Е, якщо це так, поставте, будь ласка, мені лайк, подивіться, чи ви підписані. Е, поділіться відео зі своїми друзями, знайомими, колегами, можливо, їм теж буде цікаво. І напишіть в коментарях, е, чи було вам цікаво, чи ви були в цьому музеї, чи ви знали про таку історію його, про історію цього подружжя Ханенків, який у них був шлях, чи що, якщо були, то що вам там сподобалося, який відділ, який період, які твори, можливо, щось у вас є сам найулюбленіше, де ви е, любите проводити найбільше часу, мені буде цікаво з вами це обговорити. Нагадую про необхідність наших постійних регулярних донатів, підтримки нашого війська, підтримки медиків, підтримки волонтерів, що <laughs> підтримують всю цю нашу піраміду, завдяки якій наша держава ще досі існує зараз. Це дуже важливо, я впевнена, що ви розумієте цю важливість, але я так вам трошечки е- <laughs> нагадую, що якщо ще у вас сьогодні не було донату, то зробіть його, будь ласка. Е- дякую за увагу, щастя вам, здоров'я, до наступного відео!